А оця рослина – це мій улюбленець. Вона зветься Hazel Witch англійською, тобто відьмин горіх. Латиною зветься гамамеліс, української назви немає через те, що рослина запозичена. Є два види гамамелісу. Одні, які квітнуть навесні, інші, які квітнуть восени. В нас є обидва види. Цей, зокрема, квітне навесні, квітне оранжевими квітами. Цікаво, що в нас є весінньо-квітучих три види гамамелісу. В залежності від забарвлення квітів, листя восени також забарвлюються у відповідні кольори. Отут колір майже оранжевий і такий самий колір квітів. З іншого боку нашого ставочку ростуть червоно-квітковий гамамеліс і жовто-квітковий. І листя в них восени, відповідно, червоне і жовте. Це так цікаво, це так несподівано, легко впізнати. Чому звуть цю рослину відьмин горіх? Тому що після цвітіння формуються горіхи. На достигання цих горішків, таких плодиків горішків, потрібен рівно рік. Цвіте восени в цьому році, на наступний рік горіхи достигають. І іноді здається, що плоди, горішки з'являються раніше за квіти. Тобто тут також влучно було б сказати син поперед батька в пекло. Ну не в пекло, а в життя. Отака от цікава рослина. Ну, напевно, хтось знає, що ця рослина ще й корисна, що її широко використовують в косметичній промисловості, що вона дуже запашними квітами цвіте. Мені вона подобається, бо квіти з'являються ще в лютому. Така дивина. Сніг лежить, нічого немає. Зимовий сад, він наче спить, а тут опа, квіти. Квіти такі чотири пелюсточки, як лапки в павучка. Коли на вулиці дуже холодно, ці лапочки згинаються і квітки закриваються. А коли трошки тепліє, квіточки розкриваються. Це надзвичайно. І крім того, приємний такий солодкий-солодкий аромат.